Ось така оця штучка. Тут сиди- всередині є акумулятор. Ось, к примеру, я її ложу сюди. Включаю апаратик такий. Виставляю його на нужну частоту. Подношу. Отхожу. А він ще тут бере ось. Ну того ми трохи ошиблись з ним. Ну як він під землею, то.
Он прямо дает луч, понял? А ну, вправо.
Да.
Реагирує на радіоактивне излучение.
Ну да.
Юр, нема ще?
Вправо, он понял, может просто право.
І оце у нас акумулятор. Ну, не акумулятор, батарейка.
Батарея.
Оце вам, пожалуйста, батарейка. А-ля типа конденсатор, бачиш, який маленький.
Чого тут у нас?
Ціна 350 злотих, представь.
Заебись.
То батарейки?
Ти... Да, ця батарейка стоїть 350 злотих.
Серега, давай чуй. Давай тепер цей.
Обалдеть, да?
Дивись, далеко я недалеко.
Ти його накручуєш сюди. Тут, не знаю, видно, зараз не видно, тут міга, мигає лампочка.
Я тебе хорошо чую, ну не дуже ще близько.
Не знаю, видно? Не видно, бачиш? А ті- ті- не знаю, батарейка, мабуть, сідає. Я днем бачив цю лампочку. Він казав, що бат...
Так, обрізать, він сказав пілот у нас.
батарейки розряджені.
Е.
Не обрізай, ні, не обрізай.
Нет.
Не обрізать?